Попереднє судове засідання Червонозаводського суду міста Харкова оголошується продовженим, склад суда теж. У судове засідання з'явився представник позивача Хундіус, відповідач Вінявська в судовому засіданні відсутня, подала до суду письмову заяву про неможливість прибуття в зв'язку з її хворобою. І також у нас присутня третя особа Гриненко Оксана Миколаївна. У засіданні приймає участь новий представник позивача. Будь ласка, вам вашу особу, ваше прізвище, ім'я та по батькові, місце роботи.
Так, ваша честь. Кондіус Євген Володимирович, 2.06.79, працюю на Харківхімізв'яз. Юридична адреса підприємства вулиця Жовтневої революції 57/59. Працюю на підставі довіреності, копію якої прошу долучити до матеріалів справи. Я не встиг, я був в апеляції і представляв інтереси інших представник у попередньому судовому засіданні.
Я зрозуміла. Сідайте, будь ласка. Вам оголошується склад суду. Засідання суду проводиться суддею Журавель за участю секретаря. Представника суд роз'яснює, що ви маєте право заявити відвід складу суда. Чи маєте ви такі заяви?
Ні, ваша честь.
Не маєте. Сідайте, будь ласка. Так, представнику позивача роз'яснюються права та обов'язки у судовому засіданні. Ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з нього витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, одержувати копії рішень, ухвал, брати участь в судових засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання сторонам по справі, свідкам, експертам, спеціалістам, заявляти клопотання, відводи, давати усні письмові пояснення судові, подавати свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб. На користування правовою допомогою, ознайомитися з журналом засідання, знімати з нього копії, подавати письмове зауваження з приводу чи неповноти, прослухати запис фіксування засідання технічними засобами, робити з нього копію, подавати письмове зауваження з приводу чи неповноти, оскаржувати рішення, ухвали суду. Як представник позивача маєте право збільшити або зменшити розмір позовних вимог, або відмовитися від позову. До початку слухання справи по суті шляхом подання письмової заяви маєте право змінити предмет або підставу позову. Маєте право укласти мирову угоду на будь-якій стадії цивільного процесу, вимагати виконання рішення частин, що стосується вашої сторони. Як сторона по справі зобов'язані добросовісно здійснювати процесуальні права та виконувати процесуальні обов'язки. Чи зрозумілі вам права та обов'язки у судовому засіданні, клопотання, заява?
Так, зрозуміло, ваша честь.
Клопотань немає.
Немає.
Суд ставить на обговорення клопотання відповідача Вінявського про оголошення попередньому судовому засіданні перерви в зв'язку з її хворобою. Думка представника позивача.
Ваша честь. Я дане питання на розсуд суду, однак прошу зауважити, що доказів для задоволення цього клопотання, доказів на те, що саме на лікарняному знаходиться або інші докази. В даному випадку у нас слухається справа і взагалі це тільки буде затягувати розгляд цієї справи, оскільки наш споживач буде залишатися без газопостачання в даному разі і тривалий час. Якщо буде відкладено на досить тривалий час судове засідання, то саме особа буде залишатись без послуги з газопостачання в даному випадку. Хоча ПАТ «Харківміськгаз» і метою позову ПАТ «Харківміськгаз» було тільки підключення після,
Ваша думка, ви покладаєтесь на розсуд суду?
було відключення третьої особи, і ми намагаємося поновити.
Ваша думка.
Я вважаю на розсуд суду, давайте у задоволенні клопотання відмовити, на мою думку, оскільки воно не обґрунтоване.
Я зрозуміла. Думка третьої особи, будь ласка, Гребенко.
Я не согласна еще один на перерыв.
Я зрозуміла.
Потому что я ее сегодня утром видела, и на больную она летящая, чуть с ног не сбила нас, не похожа.
Я зрозуміла. Суд ухвалив клопотання відповідача Вінявського щодо оголошення в попередньому судовому засіданні задовольнити, в попередньому засіданні оголосити перерву та повторити виклик відповідача в наступне засідання, витребувавши у нього документи, які підтверджують поважність її відсутності в сьогоднішньому судовому засіданні. Так, шановні учасники, 4 січня, понеділок, 11 година. 4 січня, понеділок, 11 година. Буде заперечення представника позивача?
Ні, ну, тільки не я буду, я у відпустці буду, а інший представник прийде.
Ну, буде ж інший представник.
Ну, буде інший представник і буде, звичайно.
Проти цієї дати третьої особи буде заперечення?
Нет.
Суд ухвалив попередньому засіданні оголосити перерву до 4 січня 2016 року до 11 години для виклику відповідача Винявського. На сьогодні попереднє засідання оголошується закритим.
Конечно, повестки.
До свидания.
Подождите, распишитесь, пожалуйста.
Ага.
Не, я не знаю, подожди секунду, сейчас минуту. Я буду спрашивать, это ж, понял, не мое решение. Я сейчас через минуту тебе перезвоню. Давай. Подходим все, расписываемся.
У вас есть домашний телефон Веневского, не знаете случайно?
Он же есть, но я не знаю.
Там написано на договор.
Я сегодня себе свой клопотання буду того, что не перенесу.
Ну,
Тебе нельзя расстраиваться.
До свидания.
До свидания. Мы уже не нужны. Тихо, тихо. Тебе нельзя расстраиваться.
Да ну сколько можно?